Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Ігор Качуровський. Пан Коцький. На селі в одній господі жив колись муругий кіт. Та такий брехун і злодій, що іще не бачив світ. Ось украв він кусень м'яса. За хвилину все пожер і вже цілить на ковбаси. І як дістати їх тепер? Але хтось йому наврочив, до ковбас він не доскочив, а штовхнувши тарілки, геть потовк на черепки. Тут господар згріб котища, та давай його учить. Б'є дрючком, аж вітер свище, а котяра знай нявчить. Коли раптом стало тихо. Бачать, кіт уже не диха, і господарі удвох поставали і гадають, як пізнати їм не знають, чи вдає, чи справді здох. От тоді господар каже: хай тому котові біс. Щоб звести насіння враже, занесу його у ліс. Хай там вовк його поцупить, шкіру хай ведмідь облупить, а боки намне хай вепр. Та й заніс його у дебр. Тихо в лісі, глухо в лісі, а по хащах ходять рисі, і ведмеді, і вовки, гострозубі хижаки. Розтулив котяра очі, він лише вдавав, що здох. Бір стоїть, темніший ночі, а кругом зелений мох. Скрізь шипшини й ожини, і ніде нема стежини. Сів сердега на пеньку, думу думає гірку. Коли зирк, іде лисичка, чепуруха молодичка, як побачила кота, зупинилась і пита: хто ти є? Якого роду? Як забрів ти в цю господу?
Я пан Коцький, каже кіт. Це славетний дуже рід, а цей ліс моя дідизна. Кожен звір це скоро визна, нам, котам, належить світ. Добре, каже тут лисичка, чепуруха молодичка, чоловіком будь моїм, та ходім до мене в дім. От побрались молодята, у лисички в лісі хата, невеличка, чепурна, гарно прибрана вона. Кіт набув поставу хвацьку, люльку курить він козацьку, вибиває об пеньок. А йому лисичка годить, коло нього тільки й ходить, ніби й справді він панок. І така вже рада-рада, до села щоранку шасть, там гарненьку курку вкраде і котові всю віддасть. В лісі темно, в лісі глухо, між гіллячам вітер дмуха, і пташиний спів замовк. Сумно вовкові самому до лисичиного дому завітав у гості вовк. Та лисичка не впускає, каже: «Утікай чимдуж, в мене є пан Коцький, муж. Коли він тебе спіткає, розірве тебе і з'їсть, бо така вже в нього злість». В лісі темно, в лісі тихо, сам ведмідь і ведмедиха із маленьким ведмежам погуляти вийшли там. І кортить їм завітати до лисичиної хати, а лисичка каже їм: «Не впущу до себе в дім. Повертайтесь, але тихо, бо я вам не хочу лиха, щоб пан Коцький вас тепер не почув і не роздер». Вибравши погожу днину, вийшла лиска на гостину в найгустішу темну дебр, де живе старезний вепр. Каже: «Не заходь до мене, бо я замужем тепер. Тільки муж мій злий, скажений, всіх забив би і пожер. Він пан Коцький, лютий кіт, а котам належить світ».
Страшно вепрові старому, стрів ведмедів коло дому, ведмедисі був він кум, та про свій повідав сум. Каже, треба на пораду, лісову скликать громаду. Може, знайдемо тоді, як зарадити біді, щоб пан Коцький нас тепер не порвав і не подер. В лісі тиша вікова. Чути, як росте трава. Угорі скрипить ялиця, сиплеться на землю глиця, зеленіє темний мох. От зійшлись вони утрьох. Хижий вовк, ведмідь Бурмило, з ними й вепр, невмите рило. Кажуть, щоб тримати мир, запросімо їх на пир. Пана Коцького й лисичку, чепуруху молодичку. Погодились без вагання та й пішли на полювання. Хижий вовк, ведмідь Бурмило, третій вепр невмите рило. Полювали разом тура, що на ньому груба шкура, зате м'яса, як би хтів, вистачить на 100 котів. Затягли його у дебр вовк, ведмідь і старий вепр. Поставали, піт втирають і довколо позирають. От і маємо як слід пану Коцькому обід. Тільки страх їх огорта, як закликати кота. Каже вовк: уже здобу я щось не здужаю, слабую. А ведмідь: А я не зграба, не повороткий, як баба. Мовить вепр. А я старий. Це не те, що землю рий. Аж зненацька, з-за куща вибігло до них зайча. Тут вони йому зраділи, кажуть: Зайчику, наш милий, ти проворний, ти меткий, швидконогий і пруткий. Через хащі, переліски, побіжи мерщій до лиски, побіжи через ліси, на гостину запроси, запроси її як слід, з паном Коцьким на обід.
От збирається лисичка, чепуруха молодичка з паном Коцьким на обід. Прибираються як слід. Пану Коцькому вона одягає жупана, витягає йому із скрині шаровари темно-сині, чоботи, немов на свято, що лишив покійний тато, капелюх його з пером, сріблом вишитий кругом. І такі вони розкішні, набундючені та пишні, разом рушили у путь, де з обідом звірі ждуть. А лисичка невеличка, чепуруха молодичка каже: «Любий, підожди, я сама піду туди, щоб не сталося біди». Підійшла, очима близька, і говорить звірам лиска: «Вовче, брате, ти мерщій, заховайся у кущі. Ти, ведмедю, вуйку любий, ліпше видряпайсь на дуба. Друже вепре, та ж і ти мав би далі відійти, бо пан Коцький лютий гість, він порве вас і поїсть». Бідні звірі од біди поховались хто куди. От на дуба вліз бурмило, старий вепр невмите рило, весь зарився в листя й хмиз, а вовцюра в кущ заліз. Ось наш кіт угледів тура, що на ньому груба шкура, але м'яса стане там на вечерю всім котам. Облизавсь котяра ласа. Добре м'ясо, мало м'яса, кличе вголос. Мяу, мав, ніби сам його впіймав. А довкола звірі тихо причаїлись. Буде лихо, коли мало ще йому стільки м'яса одному. Та диви, в недобрий час він і з'їсть котрогось з нас. А комарик дзих та дзих, вгору вниз, вгору вниз, через хмиз і через лист визирає вепрів хвіст. Він кружляє низько-низько і сідає на хвостисько. Бідний вепр принишк увесь, та зненацька хвіст шелесть.
В лісі морок, в лісі тиша. Чує кіт, неначе миша, серед листу шарудить. Він стрибком, прожогом вмить, бо на це у кота хист, вепра тільки хап за хвіст. Той шарпнувся та тікати, не впізнав своєї хати і в найдальшій з темних пущ заховався в хміль і плющ. А пан Коцький з переляку стриб на дуба, на гілляку, а бурмило звідти сторч головою прямо в корч. Кіт тремтить, зірвавсь із жаху, та на вовка бідолаху пазурями просто в ніс, той як схопиться та в ліс. А тим часом на селі зміни стались немалі. У господі суми тиша, на столі гуляє миша, загніздились у норі от такені ощурі. Вуж у сінях, тхір в коморі, а господарі аж хворі, жаль сердешних огорта, як їй бути без кота? І господаря з села господиня посила: приведи кота живого, а назад не йди без нього. Довго лісом той бреде, а кота нема ніде, вже на другім кілометрі почалися дикі нетрі. Скрізь ялини та дуби, та модрини та граби, та малини та гриби, та шепшини та ожини, і ніде нема стежини. Коли чує, кіт нявчить, з жаху вепр там верещить, вовк, як цуцик, скавулить, ніби щось йому болить, застогнав ведмідь бурмило, мов життя йому не миле. Коли бачить, через дебр утікає старий вепр. Далі вовк кущами скаче, а ведмідь біжить та плаче, і жене за ними вслід кіт, його муругий кіт. Тут з котом вони спіткались, обіймались, цілувались і раділи без кінця. Тим скінчилась казка ця. Тут ми бачимо кота, теплій, затишній господі, про свої ж таки пригоди довгу казку він чита. Кінець казки.
Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.